Гаврилюк Ярослав, гурток "Джура", старша вікова група. Керівник Павлючик Володимир Антонович, Старовижівський ліцей Старовижівської селищної ради. Турнікет накладається на два-три пальця вище ліктьового суглобу, коли використовується нарізний крововіддільний процес для тимчасової зупинки артеріальної кровотечі, доки постраждавший не буде доставлено до медичного пункту для надання кваліфікованої допомоги. Накладаємо турнікет. Якомога вище. З першого разу затягуємо якомога сильніше. Фіксуємо. Закручуємо. Фіксуємо. Перевіряємо, чи пролазить палець. Палець не пролазить. Перевіряємо пульс. Пульсу немає. Защібаємо, записуємо час.